Слава Богу, брати і сестри. Ми хочемо поділитися однією піснею, яку ми недавно записали з нашою сестрою Галиною. І цю пісню ми переклали з іспанської, вона ще в сімдесятих роках була написана «Un día a la vez». Пізніше вона перекладена була на англійську, як One Day at a Time. Це така молитовна пісня, яка закликає і несе для нас таке послання, щоб ми кожен день нашого життя проводили гідно, з вірою в нашого Господа. І також, щоб ми не, не журилися багато, так як нас Біблія вчить про наше майбутнє, а щоб наше майбутнє ми довіряли нашому Господу. Нехай Господь Він благословить нас, щоб кожен день ми могли переживати цю благодать, цей спокій і мир від нашого Господа. І щоб ми гідно проводили наші дні, так як Він до цього нас закликає.
Я потребую, мій Боже, Тебе, ти поміч пошли, побачити дай, як жити мені. Вкажи мені шлях, по якому іти. Господи мій, я хочу прожить в безпеці Твоїй. Один день дай мені, мій Боже, все те, що я прошу собі, щоб жити мені насолоду всі дні в любові Твоїй. День вчорашній пройшов, мій Боже, а завтра, може, вже не прийти. Ти сили зміцни, щоб жити всі дні в любові Твоїй.
Ти жив на землі серед тьми і гріха. Ти знаєш, мій Бог, великий цей біль нещасних людей. В цей час егоїзму, неправди і зла. О, Господи мій, я хочу прожить в безпеці Твоїй. Один день дай мені, мій Боже, все те, що я прошу собі, щоб мати мені насолоду всі дні в любові Твоїй. День вчорашній пройшов, мій Боже, а завтра може вже не прийти. Ти сили зміцни, щоб жити всі дні в любові Твоїй, в любові Твоїй. Un día a la vez, mi Cristo, es lo que pido de ti. Dame la fuerza para vivir un día a la vez. Ayer ya pasó, mi Cristo, el mañana quizás no vendrá. Ayúdame hoy, yo quiero vivir un día a la vez, un día a la vez.
Слава Господу!